З 1 лютого на українців чекають важливі зміни в кількох сферах життя. Для власників електроопалювальних установок з 1 лютого вводиться пільговий тариф на електроенергію. Якщо споживання не перевищує 2000 кВт на місяць, тариф складе 2 гривні 64 копійки. Всі, хто споживатиме більше, будуть платити за тарифом 4 гривні 32 копійки. Цей тариф діятиме до кінця квітня 2025 року. Для інших споживачів, які не мають права на пільгу, ціна на електроенергію залишатиметься на рівні 4 гривні 32 копійки. З 1 лютого українські банки запровадять обмеження на грошові перекази між фізичними особами для платежів на реквізити IBAN. Це нововведення стосуватиметься лише клієнтів, які не мають документального підтвердження доходів. Для клієнтів із високим рівнем ризику це обмеження буде знижено до 50 тисяч гривень на місяць. Для середньої та низької груп обмеження діятимуть у двох етапах: від 1 лютого 2025 року до 150 тисяч гривень, з 1 червня 2025 року до 100 тисяч гривень. Нові правила не стосуватимуться тих, хто підтвердив свої джерела доходу. До 4 лютого включно обмежено придатні військовозобов'язані та призовники змушені пройти повторну військово-лікарську комісію. Це зумовлено змінами в законодавстві, які скасовують категорію обмежено придатних до служб. Якщо не виконати вимогу закону, можна отримати штраф від 17 тисяч гривень до 25 тисяч 500 гривень. З 1 лютого змінюється порядок виплат для родин військових, що опинилися в полоні або вважаються зниклими безвісти. Відтепер 50% виплат розподіляються між найближчими родичами першої черги – дружиною або чоловіком, батьками, дітьми з інвалідністю чи неповнолітніми. Якщо родичів першої черги немає, 20% виплат ідуть родичам другої черги – це повнолітні діти, брати чи сестри. Невиплачена частина коштів зберігатиметься у військовій частині та виплачуватиметься бійцю в разі повернення його з полону або появи, якщо його було визнано зниклим безвісти. З 1 лютого 2025 року українці, які досягнуть віку 70, 75 або 80 років, зможуть отримати надбавку до пенсії. Проте ця надбавка буде надана тільки тим, чия пенсія не перевищує 10 тисяч 340 гривень 35 копійок. Так, 70-річні пенсіонери отримуватимуть додатково 300 гривень, 75-річні – 456 гривень, а 80-річні – 570 гривень. Для внутрішньо переміщених осіб діятиме новий вид субсидії на оренду житла. Субсидію можуть отримати внутрішньо переміщені особи, які виїхали з окупованих регіонів або зон бойових дій і не мають власного житла в умовно безпечних регіонах України, Родини, житло яких знищене або непридатне для проживання. Родини, які витрачають на оренду житла понад 20% сукупного доходу. Внутрішньо переміщені особи, які не отримують допомогу на проживання та не беруть участі у програмі «Прихисток». Отримати субсидію на оренду житла можна в найближчому сервісному центрі Пенсійного фонду України або центрі надання адміністративних послуг.